Усім привіт! Мене звати Максим Гіленко, я коментатор телеканалів «Футбол 1» і «Футбол 2», а також експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». Користуючись нагодою, запрошую всіх на ефір програми «Ліга Європи онлайн», так званий Сімулкаст, який розпочнеться в четвер о 22:35 на каналі «Футбол 1». Ну а поки що хочу дати свій прогноз на перший матч 1/8 фіналу Ліги Європи. Матч за участю української команди «Шахтар» прийматиме «Андерлехт». Ця гра розпочнеться на арені Львів о 20:00. І прогноз мій такий. Попри те, що я вважаю, що «Шахтар» вийде все-таки до чвертьфіналу, але зробить це «Шахтар» у матчі відповіді. А в першому поєдинку «Андерлехт» зможе втримати нічийний результат. Моя ставка на цю гру якраз нічия з коефіцієнтом 3,6 від Вільям Хілл. Чому так? По-перше, дуже серйозною є втрата Тараса Степаненка. І він дискваліфікований також за допінг і Фред, але ж Степаненко це, так би мовити, більш свіженька втрата. І, судячи з усього, Степаненка замінить на позиції центрхава Віктор Коваленко. Хлопець, звичайно, що обдарований, але позиція опорника, ну погодьтеся, це зовсім не його робота. І, по-друге, «Шахтарю», і це ми бачили у грі проти Шальке, все-таки більш комфортно добиватися результату позитивного у контратакуючій грі. Якраз контратакувати команда Луческу зможе у матчі відповіді. Ну а на арені Львів я очікую від Андерлехта закритого футболу і в позиційному нападі Шахтарю, як на мене, добитися успіху все-таки не вдасться. Тому, повторюся, мій прогноз нічия у матчі Шахтар-Андерлехт з коефіцієнтом 3,6. Ну а здобувати путівку у чвертьфінал українська команда вже буде у матчі відповіді. Ну і наостанок також раджу вам підписуватися на YouTube канал сайту «Рейтинг Букмекерів». Діліться своїми прогнозами у коментарях, ставте лайки, якщо вам це відео сподобалося. Дякую за увагу, удачі усім!